Щодня тисячі людей у Кривому Розі отримують соціальну допомогу. Особливо важливо вона стала під час війни для тих, хто втратив рідних, житло, здоров'я. Мобільні бригади соціального захисту працюють у кожному районі міста.
Перукарські послуги, вони необхідні всім. А взагалі оцим людям, які похилого віку, які інваліди, ті люди, які не можуть вийти самі і не можуть піти до перукарні. І тому я надаю послугу, підстригаю людей, гоління бороди, фарбування волосся, миття голови. Це все ми робимо, тому що люди в нас інваліди і в більшості лежачі люди.
Нову автівку «Господарочка» передали Довгинцівському терцентру. Вона має все для того, щоб допомогти людям, які не можуть подбати про себе самостійно.
Фахівці будуть, так, будуть залучені перукар, оператор пральних машин, взуттєвик. Також у нас є соціальні працівники, є, ми можемо залучити психолога, юриста, тобто те, що людині підопічній треба буде, тобто всі фахівці будуть залучені. Машина обладнована, в неї є весь інструмент для обслуговування людей. Для того, щоб скористатись нашою послугою, людина повинна звернутися до управління праці, подати заяву.
У дві тисячі двадцять п'ятому році лише Довгинцівський терцентр надав понад сто двадцять вісім тисяч соціальних послуг. І нова господарочка – це ще один крок до міста, де допомога справді поруч. Така поміч стала можлива завдяки міжнародному партнерству. Автомобіль надано в рамках проекту ПРООН та уряду Канади.
Продовжує виконувати взяті на себе зобов'язання і розширюємо сферу своїх послуг. З цього року у нас вже працюють і нові соціальні таксі, котрі виділили кошти, і зараз іще закупаємо транспорт, щоб в кожному територіальному центрі соціальних послуг було соціальне таксі. І охоплюємо ми наших містян і новою послугою – це машини господарочки.
Зараз у місті діє понад десять установ соцзахисту, зокрема терцентри, будинки милосердя, простори адаптації. Їх оснащують сучасним обладнанням, меблями та технікою, аби підтримка була не лише доступною, але й якісною. Анастасія Костенюк, Перший міський.